Всім доброго дня! З вами компанія «АвтоАрт Луцьк». Пропонуємо вашій увазі ось такий гарненький Renault Megane чотири. Чистий дві тисячі шістнадцятий рік, це кінець року випуск, дві тисячі сімнадцятий рік експлуатація. На топовому двигуні один і п'ять дизель К дев'ять К на вісімдесят один кіловат і на автоматичній коробці перемикання передач. Комплектація у нас, е, класнюча, це Intense. Ось такі Д Х О, тума-, туманочки, передній парктронік, задній парктронік, диски Intense сімнадцятого розміру на класній зимовій шині Dunlop. Безключовий доступ у нас. Задній парктрон. Трішки сніжить сьогодні у нас. Відео, на жаль, не вийде зняти гарненьке, щоб машина була чиста. Ну, але все-таки свіжий автомобіль, нема чому чекати. Треба показувати його людям. Покажу вам ось такі от карти. По салону все збережено взагалі. Класний. Тут шкіряні вставочки, велюр. Що водія сидіння, що пасажира, все в ідеальному стані. На великому вже він іде моніторі, коробочка ей ді сі, мульти-, мультируль, двозонна кліма, датчики дощу, датчики світла, це все зрозуміло, що є. Автоматичне дальнє ближнє світло. Мусиш протирати камеру, бо сніг падає. Вибачайте. Багажник. Шторка присутня. У нас тут запаска, домкрат, форкоп, знак аварійної зупинки. Все присутнє в автомобілі. Карта з цієї сторони. Салончик. Ну, бачите, на відео от сніг летить. Не, не сильно це гарно, але автоскладання дзеркал, вікна усі електро, регулювання теж електро, підогріви, це все зрозуміло, що є. Тут все чисте, ну просто, бачите, сніжок припадає. сто сімдесят дев'ять у нас рідного пробігу, це сто відсотків. Є вся сервісна історія автомобіля. Автомобіль куплений на бельгійському аукціоні.
У нас ще з функцій також присутній і рух по смугам. Зараз покажу вам швиденько, поки повністю автомобіль не замило. Бачите, у нас в Луцьку сьогодні ну, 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 дуже багато снігу. Рідко таке буває. сто сімнадцять, сто один. Показую в різних місцях. сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто двадцять один. Крила пластик, двері сто двадцять п'ять, сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто одинадцять, крило сто двадцять чотири, сто двадцять два, ляда пластик, друга сторона сто двадцять один, сто вісім, сто сімнадцять, дев'яносто шість, сто двадцять три, сто два стійка, криша зараз протру, дев'яносто вісім. Отже, підведемо підсумки. Маємо свіжопригнаний автомобіль Renault Megane четвертого покоління у комплектації крутезній Intense. Автомобіль викуплений на бельгійському аукціоні з рідним пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, на топовому двигуні дизельному один і п'ять К дев'ять К на вісімдесят один кіловат, на автоматичній коробці перемикання передач з класною комплектацією, наголошую, і він не фарбований. Тобто, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся у приват, пишіть, телефонуйте, завжди готові відповісти на ваші запитання. Всім гарного дня та мирного неба!